Як перекрили шляхи людині. Дивіться, перекриття шляхів просто замотали. Це тут я е, знімала відео, відправляла людині і зламалося ось. Перекрили шляхи повністю. Тупік, тупік у житті людини. Ось. Отакий прям походить по колу, немає виходу, не бачить виходу. Вихід є завжди. Ось ритуали робилися на погості, змійка ось показує, відворот від інших людей, ось видно гарний так відворот. І ось відворот від інших людей, ось відворот, багато відворотів. І отвір ще, оце крадник долі йде. Такий, отака виливка. Сьогодні убрала з людини, да, і видно сутність голова, тулуб, лапи, сутність, ось вона смокче енергетику людини, присмокталася і тримається міцно. Я її витягую, витягнула і буду убирати, поки повністю вона не убереться. Виливка воском тільки після діагностики негатива. Діагностика негатива онлайн у мене по відеозв'язочку до години часу. Потрібна допомога, звертайтеся, допоможу.